І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Я зрозумів, що мене ввели в оману. Я зрозумів, що Україна – одна з найбільш богобоязливих націй, що існують. Росія не зупиниться, поки ми її не зупинимо. Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда. Я був проти боротьби за Україну. Я був проти ідеї підтримки України. Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс. Я просто вірив у це. І я вірив, як мені казали в новинах, що українці – расисти, українці – неонацисти. Так, казали, що військові Азова – нацисти. Мені казали, що українці не вірять у Бога. І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Мені брехали. Мені промивали мізки. Коли ви, мої брати й сестри, під атакою злого режиму під назвою Росія, злої людини на ім'я Володимир Путін, це відбувається не лише з вами, це відбувається з нами.
Regime called Russia, by evil man called Vladimir Putin, it's not just happening to you, it's happening to us.
Я був у Бучі
And I begin to hear of the stories and look at the images of the old women and the old men.
і почав слухати історії та дивитися на знімки літніх жінок і літніх чоловіків.
And they wore white bandanas on their arms.
У них на руках були білі пов'язки.
They was told that if you put a white bandana on your arm, that signifies that you are a non-combatant, that you are not a soldier.
Їм казали, що якщо ти пов'яжеш білу пов'язку на руку, це означає, що ти не військовий, ти не солдат.
And what did the evil Russian aggressor soldiers do?
І що зробили злі російські солдати-агресори?
They took those same bandanas off their arms, used them to tie up the hands of these innocent non-combatant people, and they shot them point blank in the back of the head, leaving their bodies in the street for people to say, that is not war, that is war crimes.
Вони зняли ті самі пов'язки з їхніх рук і використали їх, щоб зв'язати руки цих невинних мирних людей. І вони розстріляли їх впритул у потилицю, лишивши їхні тіла на вулицях, щоб люди могли сказати, що це не війна, це воєнні злочини. І моє серце почало тремтіти.
My heart began to shake.
Я тоді усвідомив, що ЗМІ мені брехали.
I didn't realize that
Я був частиною тієї пропагандистської машини, і я цього не знав.
3 years,
3 роки я був частиною машини, яка говорила всім: ми не повинні підтримувати президента Зеленського, ми не повинні підтримувати Україну, нам не потрібно надсилати гроші до України, ми маємо зосередитися на Америці. І я не усвідомлював, що ми допомагаємо вбивати дедалі більше людей. Я зрозумів, що Україна – одна з найбільш богобоязливих націй, що існують.